Можливо, ми переживаємо якісь труднощі у відносинах у, з рідними, чи з братами, сестрами, з дружинами, з чоловіками. Я хочу вам сказати, що Ісус живий, і Бог хоче, щоб ви всі раділи, щоб ми всі раділи. І ми повинні у будь-якій ситуації молитися і, і просити Його про зміну нашого серця в першу чергу. І зі зміною нашого серця зміниться і всі обставини, які навколо нас. Але я сьогодні хочу поговорити про свою фінансову неграмотність, або як при фінансовій неграмотності не потрапити у фінансову кризу, яка, чи фінансову яму. Останнім часом ми з родиною переживаємо певні фінансові труднощі. Ну, вони вже, я сподіваюся, закінчились. І це більше пов'язано з тим, якраз з фінансовою неграмотністю, якою є я. Я не є заощадливою людиною, як кілька тижнів тому пастор проповідував так, що він заощадливий. І я не вмію планувати свої фінанси, на жаль, не навчився, я в цьому тільки вчусь. От, і, і, і це, ну, виникає, так, була відпустка, і ми після відпустки а, маємо певні е, фінансові труднощі. Окей, повторюся, вибачте. От, і кілька тижнів тому ми їхали на служіння. У мене на моєму рахунку було сімдесят крон. А, це вже був початок місяця, тобто там до десятого числа, здається. І Сергій, Сергій, підніме руку, їхав, у нього була потреба. Була потреба, він пробив колесо на своєму скутері, електроскутері, а вже ж він повинен його використовувати щодня, бо він на цьому возику сам не може їздити. І ми проїжджали повз магазин, я побачив цей магазин, де можна купити цю камеру. І навіть у мене були роздуми, бо завжди у мене завжди залишається мало фінансів на рахунку. Так ми розподілили наш бюджет, що з, з, з моїх доходів ми сплачуємо всі обов'язкові платежі, залишаю собі там кишенькові гроші, купити якісь солодощі дітям, випити каву чи заплатити за паркінг. Я дуже люблю ще з'їсти якийсь бутерброд в Макдональдсі, от, дорогою десь, бо багато їжджу і, і таке. І, і ті сімдесят крон нібито якраз би мені вистачило випити каву і з'їсти той бургер, але ж треба купити ту камеру Сергію. Ми заїхали, купили камеру. Він говорить, треба заїхати в банкомат і зняти гроші, щоб віддати. Ну, по-перше, не було часу, по-друге, ну, п'ятдесят крон насправді це дуже дрібні гроші. Е, Ось так от вони виглядають. Можливо, хтось буде дивитися по повтор чи онлайн-запис. п'ятдесят крон, ну, за них багато чого не купиш в Данії, насправді. От, і не поїхали ми в банкомат. Через тиждень було інше служіння. Коли ми їхали дорогою, Сергій поклав мені в машині сто крон і сказав, це тобі за ту камеру. Ну, окей, дякую Богу, що, що, що він поклав, бо у мене на той момент взагалі вже не було грошей. Я собі подумав, обов'язково на зворотньому шляху я собі куплю каву, а коли іншим разом буду їхати, десь куплю собі бутерброда, а можливо куплю солодощі дітям, хоча дружина за це сварить, що я куплю солодощі, але все ж, тим не менш. Було служіння, і під, під кінець служіння пастор промовив про те, що це напередодні було святкове служіння третьої річниці нашої церкви. І пастор промовив, що було б добре зібрати пожертви на, на чаювання, на це святкове служіння. І я таки думаю, ну, у мене нічого нема, ну, жертвувати не буду. Але Бог мені нагадує, у тебе ж в машині лежить тих сто крон. Я таки починаю боротьбу, ну що тих сто крон? Ну скільки вони там тих бутербродів зроблять? Три бутерброди на цьому служінні. А я ж та каву вип'ю. Ні, я пішов, відніс ці сто крон, а, і, ну, і все, і залишився без, без своїх кишенькових е, тих грошей. У Наталки ще були якісь певні гроші на рахунку, щоб ми могли жити, купляти продукти. Через тиждень було святкове служіння, благословенний день. Наступного дня ми поїхали в магазин. Е, знаєте, більшість жінок, принаймні тих там, з моїх, з моїх рідних, кого я знаю, в особливості, якщо вони матері, коли у них гроші закінчуються, вони дбають про родину, про те, що купувати своїм дітям, і е, вони починають, ну, у них змінюється настрій певний. І так було з моєю мамою, так є з моєю мамою, напевно, зараз з моєю, у моєму батькові. І так є і у нашій, нашій родині. І це нормально, бо я не переживаю про те, що купити завтра. Ну, я заробив гроші, віддав і все. А ну, жінки зазвичай планують цей бюджет, як там купити. І якщо мені дати всі ці гроші, я їх розтрачу за три дні, накуплю, заб'ю холодильник, або роздам комусь, або донати. І ну, це, це, це зовсім не про мене, планувати ці фінанси. Поки що я молюсь до Бога, щоб він показав мені, як навчитися це робити. І після магазину я ж бачу, що у Наталки змінився настрій, і вона говорить такі слова, що я витратила останні кошти. Це було п'ятнадцяте вересня, здається, після служіння святкового, так, понеділок. І більше вона нічого не може купити, а ще півмісяця жити. І, і я, я кажу, що повір, Бог нас голодними не, не, не залишить.
Я це кажу, а сам е, е, ну, трошки починаю сам турбуватись. п'ятнадцяте вересня, грошей нема. Е, але я згадав е, історію із Луки, двадцять перший е, розділ, е, так, де Ісус, е, де Ісус прийшов, е, так, це не те місце. Е, так, Луки, двадцять перший розділ, перший е, вірш. Звівши очі, він побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну бідну вдову, яка вкидала туди дві лепти. Це дві срібні, срібні монети, можливо, хтось не знає. Це, ну, е... І сказав, правду кажу вам, що ця бідна вдова більше від усіх кинула, бо всі ці е, зі свого достатку кидали е, в дар Богові, а вона зі, сво, зі своєї е, вбогості вкинула все, що мала на прожиток. І я все ж таки згадав, що е, ну, це не те, що там останні гроші, у нас є що їсти, але мені було так важливо мати ті сто крон в кишені, але я їх віддав, і, і десь у серці у мене була якась така, ну, боротьба, чи віддавати їх, чи, чи ні, але я віддав, і у той момент, коли я проговорив Наталці, що Бог е, нас голодними не залишить, от, я все ж таки згадав це місце писання, потім знайшов, прочитав його і, ну, і молився до Бога, що е, я ж на місці не сижу, я там працюю, я попросив додаткові робочі часи, години. Е, я отримав нібито надбавку зарплати, але ще, ну, ще не отримав цю зарплату, але вже, вже в мене є новий контракт, по якому працюю, і буде підвищення. От. І цього ж вечора мені подзвонив один е, брат, який живе неподаліку, е, і говорить, давай зустрінемось. Зазвичай я їхав зустрітись, коли ми або йому погано на душі, або мені, або просто помолитися. Ми молилися разом, спілкувалися, іноді провідуємо Сергія разом. Цього разу не було виключенням нашої зустрічі. Він сідає в машину, і він кладе мені на, на панель більше ніж в десять разів від тих ста крон, які я пожертвував, і говорить, що Бог поклав мені на серце благословити вашу родину. Я не жалівся йому, що у мене нема грошей, і, і взагалі я не очікував від нього отримати якісь гроші, бо у нього ще більше дітей, ніж у нас. І я вважав, що у них більш скрутне становище фінансове, ніж у, у нас. Ось, більше того, він запропонував ще поїхати в Макдональдс, випити каву і з'їсти по бутерброду. От. І так ми поспілкувалися, я привіз ці гроші додому. Е, і все ж таки я відклав собі кількасот крон з, з тієї суми для того, щоб все ж таки в мене були, була ця, ну, фінанс, фінансові е, кишенькові гроші. Але наступного дня е, до мене прийшла думка купити Біблію. Тепер я з такою чудовою Біблією, яка ну, у мене перша Біблія, яку я купив, в принципі, хоч от, ну, раніше там давали в церквах і, і таке інше. От. І, в принципі, п'ятнадцяте вересня, там, трохи більше тисячі крон в нашій родині, ще, ще півмісяці. І, ну, якось, ну, але, в принципі, певні продукти були, і цих грошей вистачало на певний час. Окей, ми працюємо далі. Через два дні я відкриваю свій банківський рахунок, мені прийшов бонус від страхової компанії триста п'ятдесят крон. Це, знову ж таки, невелика сума, але вона додається до тієї суми. І цей страховий бонус, він кожного року мені приходить, але зазвичай це приходить на початку року. І цього року він на початку приходив, але з якоїсь причини він прийшов вдруге в цьому році. Тобто, ще якийсь є плюс. І, ну, думаю, слава Богу, тобто, молюся, дякую Богові. Проходить ще кілька днів, і мені телефонує знайомий з, з Нідерландів, він організовує тут міжнародний театральний фестиваль у нас на острові. І зазвичай я допомагаю їм як волонтер, перевожу акторів, зустрічаю з аеропорта або з залізничного вокзалу. І я ніколи з них не брав грошей, у нас про це мова не йшло. Ми родиною могли піти в цей театр, провести разом час. І, ну, тобто там нас кормили, і багато шоу, там і циркові, і акробатичні шоу. Тобто це був е, цікавий час, і насправді це не дешеве задоволення, там треба платити за нашу родину кілька тисяч крон. От. Але цього разу подзвонив мені е, Каспер з, з, з Голландії, чи написав, і е, запропонував заплатити цього разу гроші. Тобто, знову ж таки, ті гроші, які мені благословив нас брат, вони вже закінчувались. От, і зараз ми е, маємо що їсти, слава Богу. Е, вже кінець місяця, скоро зарплата. І я сподіваюся, що моя зарплата тепер буде більше. Я трохи навчуся відкладати гроші. От, але все ж таки е, е, Бог е, благословляє. І окей, і тож я хотів ще е, зачитати е, місце з Писання. Е, це Буття, двадцять другий розділ. Е, я не буду читати увесь розділ. Так. Ні, це все ж, все ж таки. Так, зараз.
Так, Буття, двадцять другий розділ, з, ну, я прочитаю з, з п'ятого вірша. Тому Авраам сказав своїм слугам: залишайтеся тут з ослом. А ми всі знають цю історію, так, що Бог сказав Аврааму піти на, на, на те місце і принести в жертву свого сина. От. І тому Авраам сказав своїм слугам: залишайтеся тут з ослом, а ми е, з хлопцем підемо он туди, поклонимось Богові і повернемось до вас. Тож узяв Авраам дрова для всепалення і поклав на свого сина Ісаака. Сам же взяв е, у руку вогонь та ножа, і пішли обидва разом. Е, йдучи, е, вони пішли е, на цю гору. Е, я собі уявити не можу, що в той час відчував Авраам як батько. Е, я знаю, що таке переживання за дітей, так, і якщо півтора року тому нашого сина укусив кліщ, і він захворів важкою хворобою бореліоз або лайма. Я пам'ятаю, як я молився і як мені було страшно, що у нього ця хвороба буде, ну, там, може проявитися на все життя і що будуть важкі наслідки. Я уявити собі не міг навіть втрати його здоров'я, не то, щоб там вже життя. Але Авраам, ідучи на цю гору, довірив повністю Богу, і він не знав насправді все, як воно буде відбуватися, але він йшов по Слову Божу, по Божому Слову і довіряв. Йдучи, Ісаак заговорив до свого батька: Авраам, батько мій. Той відповів: я слухаю, мій сину. Ісаак запитав: ось вогонь і дрова, а де ж ягня на все, всепалення? Авраам відповів: Бог знайде собі ягня на всепалення, мій сину. Так, йдучи разом далі, вони прийшли на місце, вказане Богом, і збудували там Авраам жертовник, розклав дрова, і зав'язавши свого, свого сина Ісаака, поклав його на дрова жертовника. Після цього ми знаємо, що Бог покликав Авраама, сказав, що не, не роби нічого своєму синові. І Бог дуже благословив Авраама, дав йому дуже гарне, благословенне потомство. Я сподіваюся і вірю, що ми є також нащадками, принаймні духовно, потом, потомками Авраама. От. І тож я хочу сказати, що ми повинні довіряти Богові, що Він є, що Він є нашим батьком, і як батько Він буде турбуватися про нас. Він не дозволить, щоб ми там голодували, Він не дозволить, щоб ми хворіли і, так, і, і все інше. У, у результаті Він всіх нас повинен всім нам повинен допомогти, так чи інакше. Це не означає, що хтось має там звісити ножки, не сидіти, не працювати і чекати: "Боже, дай мені грошей". Я так в своєму житті не роблю. Я йду і працюю, працюю більше, але навіть якщо маю ще трудності, труднощі, я йду молитися. Молитися годинами, я маю можливість молитися годинами на роботі, і я це роблю. І тож я закликаю всіх вас довіряти Богові. Якщо у вас є якесь скрутне становище, не обов'язково фінансове, можливо, я повторюся, в якихось стосунках, можливо, у вас мучає якийсь гріх, довіртеся Богові. Він послав свого Сина, і всі ми знаємо, так, що жертва Ісуса Христа принесена за нас, за всі наші гріхи, за всі наші труднощі, за всі наші обтяження, і для того ми вільні зараз, як сьогодні, сьогодні пастор говорив, що ми померли, але воскресли з Ісусом Христом. І я додам ще один вірш. Книга пророка Езекіїля, тридцять шостий розділ, двадцять шостий вірш. «Я вкладу в нас, в вас новий розум і дам вам новий дух. Я заберу геть ваше кам'яне серце і дам вам серце з плоті». У нас більше немає цього кам'яного серця. Ми повинні бути жертовними, допомагати один одному, підтримувати один одного і так само жертвувати навіть у церкву. Тож я б хотів би призвати сьогодні всіх до пожертв церковних, до церкви. Маємо MobilePay, от, і хто, можливо, готівку. І, і так, і тобто було п'ятдесят е, крон, які я віддав, останнє пожертвував. Тепер я маю ще п'ятдесят євро, які мені заплатив е, е, нідерландець за перевезення, трошки більше. І ці гроші зараз дуже потребує наша родина там, на лікування для Наталки. І я маю трохи грошей на, на рахунку, щоб пожертвувати. І слава Господу, Бог добрий, Бог живий, Він хоче всіх нас е, е, радувати, всім нам допомагати. Ми повинні йому довіряти. Слава Господу!